І зараз про нові європейські перспективи ми будемо спілкуватися з депутатами Європарламенту від Латвії та Чехії Сандрою Калнієте та Жароміром Штетіною.
Я жил в гостинице «Украина» на четвертом этаже.
Мову.
Первая стрельба утром была в восемь ноль пять. Я это заметил, потому что я был раньше журналистов и все записывал. Я посмотрел на часы. Через десять минут принесли первого раненого э, человека. Э, он не был, этот, э, потом он умер. Он не был с Майдана, он был с этого верхнего баррикада. Э, значит, я этим докладываю, что мертвые в то время были на той и той стороне. И через э, пару минут там был полевой госпиталь. And это было очень тяжело для меня, но еще в пятницу, двадцать третьего, у нас было десять мертвых молодых парней. И врач, женщина, профессор, которая там руководила вот этим полевым лазаретом, она нам их показала. Все были расстреляны точной, точным ударом в голову или в шею. Значит, это были профессионалы, которые стреляли. Я спрашивал в то время даже персонала гостиницы, потому что некоторые снайперы стреляли с верхних этажей вот этой гостиницы. Они мне сказали, что четырнадцать дней до этой стрельбы взяли комнаты на верхнем этаже какие-то мужчины, которые в тот день стрельбы потом ушли из гостиницы. Значит, я оцениваю это как большую провокацию, которая должна была дестабилизировать ситуацию на Украине. Я хотел просто вам это сказать, что на меня это имело большое внимание, и я очень учитываю эту небесную сотню, которая здесь погибла.
So you see that we both are friends of Ukraine, not only by political, political declarations, but also by our presence and also by our work in the European Parliament.
Але також нашою роботою в Європейському парламенті.
We came here with a mission not only to support pro-European political parties, but also to meet people, to meet N G Os.
Ми приїхали сюди з місією не лише підтримати проєвропейські політичні партії, але й зустрітися з людьми, зустрітися з НУО.
We both are coming from um, uh, uh, organized par- uh, N G O gathering, Parliament for Reform, and in the afternoon we will meet I D Ps, and then all what we have seen, discussed with Prime Minister Yatsenyuk, with uh, President of the European Commission in Rada, and with uh, Mayor of Kiev Klitschko.
Ми обидва походимо з організованої НУО парламент, парламент, парламент за реформи, і ми зустрінемось сьогодні з внутрішніми переміщеними особами, а потім будемо обговорювати все, що побачили з прем'єр-міністром Яценюком, з президентом, з головою Європейської комісії у Раді, і будемо говорити також із Кличком, мером.
We will report both back to Brussels. Few words about myself, I forget to present. But also we would Like to confirm that the European People's Party we are representing stands strongly on the position of territorial integrity of Ukraine, and also on the position that Crimea is integral part of Ukraine.
Ми також хочемо підтвердити, що Європейсь, що Європейська народна партія, котру ми представляємо, перебуває на позиції, твердо перебуває на позиції територіальної цілісності України, а також на позиції, що Крим є складовою частиною України.
Um, few words about ceasefire.
Кілька слів про припинення вогню.
Here in Ukraine, as well as in European Union, we use this term ceasefire.
Отут в Україні, як і в Європейському Союзі, ми використовуємо термін припинення вогню.
However, we understand that there is no true ceasefire, that there are people killed every day and fights and conflicts going on every day.
Однак ми розуміємо, що немає справжнього припинення вогню, люди, людей вбивають щодня, відбуваються бої і конфлікти щодня.
And what I would like, of the most urgent problem in Ukraine are energy resources.
Я знаю, що одна з найнагальніших проблем в Україні – це енергетичні ресурси, що попередні переговори показали добрий поступ і є надія підписати цю угоду.
And we had also shown good progress, and there is hope to sign this agreement. However, just today I read uh, in news that in Milano, Putin warned that he is afraid that there could be also danger of interrupted energy supplies to Ukraine, which in a way is sort of um, hidden threat.
Але сьогодні я прочитала у новинах, що у Мілані Путін попередив, що побоюється, що може бути небезпека припинення постачання енергоресурсів до України, що, звичайно, що певним чином є прихованою загрозою.
Uh, then, to conclude, I would like to state that we do not accept the detention of Nadia Savchenko, the fact that now she is forced to stay in a uh, psychiatric uh, hospital, which could endanger her health and her mental stability.
І на закінчення хочу сказати, що ми не приймаємо затримання Наді Савченко і той факт, що зараз її змушують перебувати у психіатричній лікарні, що може загрозити її здоров'ю і її розумовій стабільності.
These are methods which were used who showed to the citizens of European Union what really it means to be European.
Дякую українцям, які показали громадянам Європейського Союзу, що насправді означає бути європейцями.
And now we are open to your questions.
І тепер ми готові відповісти на ваші запитання.
Thank you so much.
Дуже дякую, пані Калнієте та пане Стетіна.
Maybe the first question from my I assume that uh, yesterday developments mean that Latvian M P has left the uh, Europe of Freedom and Direct Democracy group that was very famous for its Eurosceptic parties.
Перше запитання від мене. Вчора латвійський член парламенту вийшли із групи демократичної, яка була дуже відомою.
Does it mean that now Ukraine will have even more support inside the European Parliament and the perspectives will be even more bright?
Чи це означає, що Україна тепер буде мати ще більшу підтримку в самому Європарламенті і перспективи будуть ще яскравішими?
Not because one member of parliament left, uh, she uh, dissolved the group, but uh, uh, the, the anti-European speeches and even racist speeches, which are um, a typical style of this group, will, uh, will continue.
Це не через те, що один член парламенту пішов, вона просто розпустила групу, але антиєвропейські висловлювання і також расистські навіть висловлювання, які є типовим стилем цієї групи, будуть продовжуватися.
For instance, when we, um, European People's Party, uh, when we were proposing as a fast-track procedure for autonomous trade measures, then uh, radical left And radical right, including the group you just mentioned, they objected to that and used procedural, uh, their procedural right to stop the fast track.
Наприклад, коли ми, Європейська народна партія, коли ми пропонували як швидку процедуру е, впровадити певні заходи, то радикальні ліві та праві, включно з тією групою, про які ви казали, вони були проти цього, і їх, у них є право за процедурою зупинити таку швидку процедуру, але з підтримки інших груп, з переговорами ми зможемо це поставити на двадцять друге на порядок денний Європейського парламенту.
But with support of other groups and negotiations, we will manage to put it now for the twenty-second on the agenda of plenary session of European Parliament, and we will vote for this.
Ми будемо про це голосувати. Ще у нас є запитання тут. Радіо Свобода може запитати вас, чи знаєте ви, скільки парламентарів європейських приїдуть до України в якості спостерігачів на вибори парламентські, і ваша політична партія чи буде надсилати спостерігачів?
Do you know how many European parliamentarians are to visit Ukraine as observers on the parliamentary and will your political party send the observers to Ukraine? Answer is yes and yes.
Відповідь так та так.
And uh, we, um, uh, Foreign Relations Committee, to which I also am, uh, I am member, uh, we will send exclusively big mission, fifteen members of parliament, representing uh, all major factions of European Parliament.
Тому що ми, комітет з закордонних справ, а я є членом цього комітету, ми надішлемо надзвичайно велику місію, п'ятнадцять членів парламенту, які будуть представляти всі головні фракції Європарламенту.
Besides that, after the elections, in two or three weeks' time, there will be another European People's Party mission, which will come uh, after the elections to be uh, here and to understand how coalition building is going on and what are problems, and also to, to extend our support.
Окрім цього, після виборів, через два чи три тижні буде ще одна місія від Європейської народної партії, яка приїде вже після виборів. І це буде для того, щоб зрозуміти, яким чином створюється коаліція, які є проблеми, і також для того, щоб надати підтримку. Ще запитання?
Uh, hi, Information Agency Unian, just to follow up the previous question.
УНІАН, інформаційна агенція. І у продовження попереднього запитання, наскільки ви знаєте, тепер у нас будуть проходити парламентські вибори.
Uh, as far as you know, right now we have a parliamentary election to the Verkhovna Rada, and my question relates to your expectations.
І питання, які ваші очікування щодо нової ради, говорячи про необхідність провести е,
Uh, what do you expect from the new Rada uh, in light of necessity conducting uh, crucial reforms in Ukraine? Thanks.
Uh, we friends of um, Ukraine in European Parliament and in Europe, we expect the same what Ukrainian people are expecting, that uh, there is a strong government, reform-minded, not only to pass legislation, but also to implement.
реформи рішучі в Україні? Ми, е, друзі України в Європейському парламенті та в Україні, та в парламенті, ми очікуємо того самого, чого очікує український народ, що буде сильний уряд, який буде готовий не тільки приймати законодавство, але й впроваджувати його.
And in this uh, most urgent needed implementation are the, the law packages which were just passed on anti-corruption, lustration, prosecutor's office, and there are many others which should be prepared, uh, voted, and then implemented.
І те, що необхідно впроваджувати, це якраз той пакет щодо корупції, антикорупційний, щодо люстрації, щодо прокуратури і інші закони, які вже готові, які мають бути проголосовані та впроваджені.
Because um, uh, Ukraine's uh, future um, is very much dependent on the capacity of political parties which will be elected in the parliament, having the same
Тому що майбутнє України дуже залежить від спроможності політичних партій, які будуть обрані в парламент, щоб вони мали проєвропейську, прореформістську орієнтацію таким чином, щоб була створена правильна коаліція. Я із тієї країни, де завжди після виборів у нас принаймні місяць іде на те, щоб створити коаліцію. Це нелегко. Є велика конкуренція, ви маєте шукати компромісів з різних пунктів програми, але це єдиний шлях, яким можна рухатися. Якщо буде розділення серед проєвропейських сил, то тоді це буде перешкодою і для реформи, для законодавства, і для впровадження реформ.
Последний год, в течение последнего года я здесь на Украине приучился очень красивому привету, я его хочу применить теперь. Слава Украине!
Слава Україні!